Операція Мідас. Влітку 2024 року набу розпочало операцію Мідас, яка тривала 15 місяців. Сьогодні ми проводимо фінальний етап цієї операції 70 обшуків. Дослідчих дій залучено весь особовий склад Національного бюро. В результаті проведеної роботи отримано тисячі годин аудіозаписів, які є доказом діяльності високорівневої злочинної організації, що дію у сфері енергетики та оборони. Серед встановлених наразі учасників злочинної організації колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», відомий бізнесмен та чотири фізичні особи працівники Бекофісу. Основним завданням злочинної організації були отримання неправомірної вигоди від контрагентів енергоатом. Для цього керівники злочинної організації залучили осіб, яких вони називали Рокет та тела». Рокет, екс-заступник керівника фонду державного майна та помічник колишнього нардепа Деркача, який на цей час є сенатором РФ та перебуває у розшуку в одній зі справ НАБУ, з 2023 року до змін в Кабміні у 2025 року був радником міністра енергетики. Тенор – колишній правоохоронець та донедавна виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки енергоатому. Рокет і тенор відповідальні за збір коштів з контрагентів енергоатому. Вони мають вплив на посадових осіб компанії та міністерства, що надає їм можливість розставляти своїх людей на посади, блокувати платежі і навіть намагатись встановлювати контроль над іншими підприємствами енергетичного сектору. Рокет фактично взяв під контроль проведення закупівель в енергоатомі та виконання вже укладених договорів через підконтрольних йому службових осіб компаній, виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки енергоатому. Він же тенор. Та директора з фінансів та бюджетування компанії. Саме «Рокет» організовував схему одержання неправомірної вигоди від контрагентів державної енергетичної компанії в розмірі від 10 до 15% від суми контрактів. Фактично було створено систему, за якою стратегічним підприємством з доходом понад 200 мільярдів гривень керували не топ-менеджери наглядової ради чи держави, як власне, а стороння особа, яка не маючи жодних формальних повноважень, Узяла на себе роль тіньового управлінця, так званого Сматрящу. Побудована в енергоатомі практика укладення договорів з контрагентами, як правило, передбачала після плату за поставлену продукцію та надані послуги до півроку. При тому, що постачати товари чи послуги для потреб компанії, у багатьох випадках контрагент міг лише після проходження процедури оцінки та набуття затвердженого статусу постачальника. Разом з тим, наказом Мінстратехпрому енергоатом включено до переліку підприємств, з яких у період воєнного стану заборонено у примусовому порядку стягувати заборгованість за судовими рішеннями. Користуючись цими дуже широкими дискреційними повноваженнями, працівники компанії запровадили схему так званого шотдауму: ти або платиш відкат, або отримуєш блокування виплат за вже зроблену роботу та позбавлення затвердженого статусу постачальника енергоату. Під час розмов між Рокотом та Тенером обговорюється механізм тиску на контрагентів, завдяки чому створювалися передумова для отримання від них неправомірної вигади. Люди розбираюся, прийшов східні сніг нам школи. потому что ну, мы же просто снесем э, сертификацию и все. И снесем технические условия на эти ну, ну давай тогда я вот не предложу, скажу, что я просто рассматриваю все свои все взаимоотношения с тобой. Просто расскажи устроен, ему, смотри. вы тогда все, все, линейки а, компании, вы просто закончите нет, там же, где <салant> <салant> и все остальные. В черном <там> списке будете Хотите рассказывать мы справляемся. Скоро... Да. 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 Это скоро будет, скажем, лет, но за 5, 5 лет до то, того, как вы вернетесь, мы вам вынесем все тех условия, поскосуемся сейчас сертификаты, вы просто сейчас. Всех ваших да. субъектов мы не дадим, но, там наши, но это вовы. Это вовы. Да, я да.

Директор з фінансів енергоатому та радник міністра знали, що з компанії неможливо стягнути кошти за судовим рішенням, що також створювало додаткові умови для вимагання неправомірної вигоди за вже поставлену продукцію. Ну, як ми рішення, можемо не виконати рішення. Нас купи свернути не можуть. Ми спокої не можемо стягнути, нас не зможуть у нас в лабораторії. Нагадаємо, що Тенер, виконавчий директор енергоатому з безпеки, мав широкі повноваження щодо зупинення виплат по діючим контрактам та укладання нових. Ну, ви там є його просто, тому що він на сьогодні говорить, що буде, ну, може договір за армаканати заплатити. Я кажу, так, да, ми заплатимо. Так, а чому не платимо? Я кажу, ну, тому що поїхав туди наш сотрудник, він приїде в Курігу, говорить, хто не буде о, не Отже, тенор мав можливість приймати рішення щодо оплати товарно-матеріальних цінностей навіть всупереч вказівкам керівника Енергоатому. Тільки після попередніх домовленостей. Зазвичай ці домовленості мали фінансовий характер. По так, я вам розчитаю. давайте. どうしてこそ、こんな感じ Ваши да. эти долбоебы продолжают 220-е оттягивать у Олега на он же, Ну они ж уже ему объяснили, тут уже каялся. М... Нет, разница, все... разница только в том, что когда звонит, он скажет, это 220-е, это Петро. Скажу, що по треба не прийдуть, а дає їхні плюс, то вже Частину неправомірної вигоди мали збирати керівники атомних електростанцій та передавати теннеру, що було умовою виділення коштів на поточні витрати АЕС. Під час зустрічі в доволі законспірованих місцях тенер передавав кошти і за іншими контрактами. так настурнула. Э, так это жадники, так это жадники, там по э, сдаче 21 620 евро. 21,620. Я забрал, то есть тут за вычетом 10%. Так, это у нас ЦБ, э, Від 7.20 я отдав в, в музика в справку мені завтра привіз. Тенор передає частину неправомірної вигоди, отриманої від контрагента Енергоатому, якому за декілька днів до цього заплатили 16 мільйонів гривень за контрактом, укладеним ще у 2019 році. Okay. Okay. Okay.

две тысячи там. <ріст> Тенор та Рокет обговорюють залучення до злочинної діяльності інших посадових осіб енергатом. енергоатом. Для мене ситуація двояка. Втягнутися з ним от в це, хоча у нас прецеденти були разом. Угу. Ну, коли почалась війна, і тут вже русські стояли під Києвом,

коммерческие вещи она обсуждает и, и нормальные. Внимание, вопрос. Он может взять какую-то там историю, чтобы он не обижался. Но он... У этого есть и обратная сторона. Во-первых, если ты начинаешь кормить медведя, медведь будет всегда голодный, он mm -hmm. каждый день будет к тебе приходить. А второе, ну, скажем, сближение, оно чревато в части. Тогда мы не будем с вами вести, ну, я появился. Как это же разрубится. Да, мы мы можем разрулить исходя из того, что, да, то есть, я так понимаю, что среднем на да, процентов 8 была, правильно, где-то с, его, с того, что он давал. Ну, история там 15. И со всеми, с кем мы общаемся, но ну, у всех одинаково, но у всех 15. Мы это и Олег, кто что успел пробежаться, уже люди и все. Ну, значит, что ты да. оставишь, его оттуда после Олега, но сам это оставит. Олег. Олег. Ну, почему? Я стали, что он то да. Скажу вам, что он сходил, пусть он договорится, что там с этой историей, что он все под себя переформатировал. Mm. И 2 три, сколько с ним потери то есть они разбирали 15, 8 он отдавал То есть у них оставалось 7 пополам. Но на коллектив, наверное, 100% один два он оставлял. И если не подал по три, оттуда имели. Ну, как-то так, я думаю, да? Ну, тогда я Леву говорю, чтобы он аккуратно с ним по 3% договорился. Да не вариваться не надо по факту. Сказать, зацикинуться. Да будет, окей. Я предлагаю по финансовой сразу. Это ваша собака. Стоит другу. Другой военный. Да.

вам я могу сказать, что мы на пороге ну, грандиозных перемен, Кому еще я могу сказать? Ну, все же начнут бежать, искать варианты. и Начнется этот. Скажи поставщикам, все, все и так понимают, что вот-вот что-то будет происходить, потому что у нас... и будет нарастающие. Я мы что со станции видим, я что-то получила. Сказать, что я их не понимаю. Я прекрасно понимаю где-то внутри, потому что когда мы их пришли, та команда. У угу. них он пишет, если внешне отрапал черного спидова, по сути миллиарды, и два коллективность делаются. Ну, <пишутся> здесь приходит, что это не стоит. Таким чином, радник міністра та директор з безпеки Енергоатома взяли під контроль всі закупівлі компанії та створили умови, за яких всі контрагенти енергоатому повинні сплачувати неправомірну вигоду. У нас закроє шутка історія. У нас є спортив, у нас є струйка, є. є завод. Который, Петровке, мы уже вот Этот который для который нужно досмотреть. смотреть, нас отдельно большой по который надо э, закрыть. Э, э, история с корейским встречей или в пятницу, или в понедельник, потому что у ну, него есть ряд компаний, которые заканчивают э, по насосам на Ну, давайте тогда в ся Есть Вот у нас еще Плюс у нас есть э, польская компания, э, которая принадлежит э, э, вот этим ребятам э, половину, в которой я у них не беру. я их, воспит... ну, я их воспитываю, чтобы они отстроились. Плюс у нас есть э, вот этот, который говорит, ну, давайте тоже сделаем. Ми, в принципі, це зубрає. Прошу статус ще якщо відпустили а розберей поєднання. Лише одна з компаній, яка у 2024 році постачала енергоатому матеріальної цінності на суму всього 12 млн грн, після потрапляння під контроль злочинної організації отримала на 2025 рік контракти вже на 435 мільйонів гривень. Детективами в межах кримінального провадження. Розслідується факти заволодіння коштами енергоатом при здійсненні вказаних закупівель. Водночас, членами злочинної організації, питання захисту енергетичних об'єктів розглядалося як звичайне джерело наживи. Если закиснее, где-то сумасшедшая, могут ли что-то еще делать? Или закончим то, что есть, то больше закиснее с броду или скрутную? Я не знаю.

Понечь от контроля, это не сложно 10 лет. То есть он приехал, он тут насчитал на проектах АТ-2, он на 2 миллиарда, АТ-330 еще на 2 миллиарда, это то, что он собрался, там еще построить. Но я понимаю, что он сказка хорошо, он свои 4 забирает, и у него там кольцо сложилось после хорошо. С трех с девятью морями это три пешла получается.

І що -то, да, і все було хорошо. Подождемо чуть-чуть тоді, -чуть, Ну, давайте подождемо, пусть, ну, две недели, десять дней, ничего, ж не решим. Вообще ничего, то есть месяц, мы точно вам нам ничего не решим, нам есть когда наших ребят да, заводить, мы попробуем, обкатаем. Рокет та Тенор обговорюють майбутній проєкт на 4 мільярди гривень щодо захисту трансформаційних підстанцій АТ-2 та АТ-330. Вони жаліються, що за попередній контракт на суму 3 мільярди гривень вони отримали лише 90 тисяч доларів чи мільйонів гривень встановити не виявилось за можливим. Однак, у зв'язку з тим, що середній відкат в них був 10-15%, вони вирішують почекати більш вигідної пропозиції ще місяць. у вересні 25-го року, під час масових атак на енергетичну інфраструктуру України. А вже 10 жовтня 2025 року, в той момент, коли президент України спирає нараду щодо захисту енергетичних об'єктів, члени злочинної організації обговорюють, як їм підняти відсоток з 10 до 15 під час будівництва захисних споруд на Хмельницькій АЕС. По Я не розумію, хто домашку передав у Хмельницьке пошту. Они за, да, за со все, всех сторон не уходят, они хотят строить дальше э, защитный спор. А в чем там еще, да, да, и, 4, 5, да. там еще на да, его Еще 2,4, да, это не стоит. еще строить, дальше продолжать э, строить защитный э, э, Середа и, и это его Да, у меня есть. А нам это не надо. Я, ну, глобально не могу понять. я, если честно, ну, то есть только денег опять закупать, э, много, ну, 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 наверное, надо закончить. При этом, опять же, ну, они же отдают мне ну, 10, э, да, ну, желающих за 0,15 посмотрите эти деньги, ну, достаточно, можно сказать, для десятки, для того, чтобы вы были на ну, специальном фоне, если уже своя история, которая может пойти и поработать. Така активність Рокета та Тенера генерувала значний фінансовий потік який контролювали і легалізовували інші члени злочинної організації. Але про це ми розповімо згодом.